Ну що, можна сказати, що довийожувався моя перша поломка на SG316 Max. На швидкості влетіли в коло самого авто, ну, як бачимо, розлетілась корка. Вартість нової корки всього 550 гривень. В наявності, до речі, є на SG316 Max та на SG316 Pro, тобто в наявності два кольори на вибір. Але в нашому випадку я, напевно, зафіксую скотчем, ну і, в принципі, будемо <laughs> вбивати цю корку далі. Удар був настільки сильний, що, якщо чесно, думав, що я і бампер відірву, але ні, наче все добре, все на місці, тобто проблеми тільки з коркою. Цей бампер настільки міцний, що витримав прямий удар об землю з висоти майже 3 метри. Ну а вартість нової моделі SG316 Max всього 4400 гривень, і у нас є повністю всі запчастини. Тобто, якщо щось зламається, запчастини можна придбати у нас. Вони є всі в наявності.